Ага. Ісусе! Ісусе! Буквальненько, оскільки модифікація з Ісусиком чомусь в мене не працювала. Я так хотів побачити, як він валить кабіни демонякам. А тепер це лише у моїй голові, а я ж так тобі довіряв, так тобі довіряв, я тобі, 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 я. 15 червня, 16:04. Сидить пердить. Аго, Вергілію, пора закінчувати твої дні відкритих порталів. Віддай мені Ямато.
Та нехай докакає перше.
Якщо він тобі треба, тобі доведеться його забрати.
Війна за фекалії! А підтертись, господи, ну.
Та ти і так це знаєш.
Ні, ну так пафосно срати.
Було відчуття, що ти це скажеш. It's me, Mario.
Хлопчики, готуйте свою каналізацію. Це всього лиш жалюгідне рюмсання тих, хто не має сили. До мене, брате, я явлю тобі просвітлення. Dante!
Це ж Грю з цього, оцього мультика. Ну, цей мультик нікчемний мій нікчемний я. Я не можу. Хто ці? Що ж так своїми рученьками модифікували? От саме цю гру, саме цей момент. О, буде новий монстр, та? То у нас це тут. Сонік? <laughs> Ти правильно зрозумів, куди я його пхав? О, ну, давай так пафосно будеш замахуватись, щоб мене атакувати. Спідоник фури, брекник предейтор. My English very good.
Не все вирішує швидкість, любий.
Пу-пу-пу. Тож, як тебе звати? Та-та-та, яка цікава книга.
Не маю імені. Мені всього 2 дні.
Я гомункул. <laughs> Жартую. Мене звати Лайвар Сетешит. Сам цей прикол не подужав, господи, сам себе захуя.
Моя бабуся Нел Голдштайн, зброярка, яка зробила тобі ось цю круту зброю, що в тебе там позаді на сарчелі причеплено там позаду. А так, це пісик і кицик, та-та-та, дуже прикольно.
Ти не дуже на неї схожа. Так, зовнішністю я вдалася в татка, це все, що я від нього отримала, <laughs> господи. Але базуючись на його дослідження, мені... <laughs> Сука, ну дослідили єбаного Кірбі, блядь! Вважається подарунком на честь нашої довгоочікуваної зустрічі. І він ще собі насадив його на голову, господи. Чао, чао. Гей, ви двоє, вечеря на столі. Зараз будемо. Гей, ти, мабуть, йди давай. Мені...
Лише задля привернення уваги ви зрозуміли, в чому прикол. Так, я прямо під спідницю запхав дружнє нагадування про те, що ви сьогодні ще не кидали на русоріз чи на інший будь-який збір, або репост, або ще щось. Дуже дякую, що послухали, дуже дякую, ми продовжуємо.
О, но, німешки нападають.
О, геніально було сказати, будьте обережні, та невже, чорт забирай, певен, що це було хорошою ідеєю, я ж кажу, ти досить вразливий наразі, не надто багато потрібно, щоб тебе прикінчити. Просто кажу, що не обов'язково в'язуватися в бійку, завжди можна втекти, якщо битися не хочеш. Живеш, як живеш, та не смикай той дріт. У кожному дні. Свій маленький привіт. Бля, Шекспіре, просто запам'ятай. Тобі і мені подобається існувати. Як то кажуть, демонякам кабіна, я валю, бо я це і люблю. Прикрию тобі спинку, щоб не пакувати в домовинку. Ага, сидить пердить. Хентай? А, ні. Що ж, зрештою, схоже, що це все ж не буде дарма витраченим часом. Ей, телепню! Твоя матуся не вчила тебе, що не можна брати чужі речі.
Матуся, мамця, ти знаєш, я її колихав.
Вибач, dante. <laughs> Многомеджа анімешка. Та це стерво я беру на себе, розгін анімешки. Звісненько, я перепрошую, а за яку конструкцію він там тримається? Я досі гадаю і тільки...
Невидимий примарний пісюн.
О, кінь з крилами, прикольненько. А пташка з конячим О, анімешненько. О, був би я 12-річним, звісно, зараз. О, так, круті теж не дивляться на вибух, спина ззаду, ота. А? Вілл Сміт? Ці модифікончики з своїми модифікаціями. Звісно, я не відчуваю цієї гри, я не знаю, як оці літери набирати з боку букви, оці, а що це таке? Як я це вимкнув? Ого, я машина для вбивства тепер. Подохніть літаючи зараз, Вілл Сміт, вибачте. Як він козирно відлетів. Моя уявна англійська, доволі в голові уявна, прикольна. Now and away right now. Yes. А у мене зараз стояк проб'є мені мій маленький робочий стіл.
Звісно, не перебільшуючи, мені здається, це ніякого ефекту не дає, та? Вони досі живуть, але я їм нічого і не зробив. Та помри, блядь, літаюча гнида. Народжений літати, як то кажуть, може смоктати землю теж. Ай, що таке? Серйозно? Ти невидимою вудочкою ловиш невидиму рибку? Вау. <laughs> Так, тобі потрібно, необхідно звернутися до лікаря. І це я кажу собі. Завжди. Для початку нам потрібно знищити трохи коренів кліпота.
О, RGB пума прийшла. О, і RGB пташка.
Ві. Хто ти в дідька такий?
Та не бач, як усміхається, він оце дійсний принцеса.
Знаю, знаю, трохи спізнилася. Не пиздіть. Дороги трохи забиті. Гей, ти, напевно, Ві. Можеш подати мені ту штуку? Дзинь-дзинь-дзинь прямо біля твоєї стопи. Лишенько, здуріти можна, пахне старим дідом. Ти тільки що це понюхала? Ти хоч уявляєш, де воно могло бути? В твоїй дупі. Зосередься на завданні.
Так, я пиздат, я охуєнний, просто смокчу собі.
Що з негативного я помітив, через велику кількість модифікацій гра завантажується, наче я їм через сраку. Ну, надзвичайно повільно корисні речовини надходять до... <laughs> Що за таке? Коли я затихну, ви чітко почуєте, що це за звук. Саторі, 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 Саторі. А, диви, стоїть, чекає цей Наруто, почекай, мене валина заряджається, бро. <laughs> Як тобі дати байо в обличчя? Сподобалося? <laughs> Мені подобається те, що він мене не атакує, а я його тупо додрочую. <laughs>
Ураганні хроніки, кривава в'язниця. Ого, зашампорив срачелло.
Покрути, лизни, булькни в молоко. Ну, але туди, типу, немало туди заходу, типу, а як воно туди а я не знаю, а та-та-та-та-та. Це так проктологи роблять свої проктологічні штучки, там. Так є.
In the morning or bent over.
Ви навіть не можете уявити, яке я лайно побачила.
Чесно, не очікував, але за цю Мері Поппінс приємно грати. Вона тупо роз... Ти став собі кніпочки цикаєш і все.
Are you a good boy?
Добре, що не дві ески, бо це вже було бабо.
Ясно, що було три ески. Ну, і що ти мене...
Thus endeth your requiem.
<laughs> Зразу в тему, до речі, згадався один німецький прикольний прикол, такий анекдот, що я люблю. Отже,
Warum können Geister so schlecht lügen? Weil man durch sie hindurchsehen kann.
<laughs> Це просто німецька класика, дуже цікава і дуже смішна. Не зрозуміло, ні?
Ну, тоді я, певна річ, думаю, що ви поціновувачі іншого німецького гумору. Адольф Гітлер – найкраща вайфу.
Тупо облизав її підкови кожен день.
Та, ви такі? Я знав.
Тихо, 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 господи, не кашляй, не подихай, мені хто ще буде ці всякі реквієми співати, га? Мені потрібно не зупинятися. Підкова в горлянці застрягла, чи що?
Демоняку на гіляку! <laughs> Успішного польоту!
Та зупинися, будь ласка, в мене еска спадає.
О, все. Фу. Я думав, що я не стильно завершив це стильне вбивство.
А та, знову підключається оце. Наша біполярочка. А так, а так нормально квасить на уявній гітарі. <laughs> Слава Ісусику, але тому, що знизу, та!
А, чекай, я ж борюся з демоняками, та? Baby! You feel it? Добренько, що ж нас чекає далі? Що ж вони так інтригу тримають? Що там такого, га? Ну покажи вже, а?
Томас!
Малфас. Ну, звісно, неприємностей стає все більше. Не певен щодо іншого, не доводилось бачити його раніше.
Точно не в потойбіччі! Сам шика мені пернатий. О, Нарто, привіт! <laughs> Знаєш, що я тут придумав? Зараз я тобі розкрию твої чакри. <laughs>
Можливо, мої збочення у формі запихання розкривання чакрів натякають, що я йобаний пі...
О, що сталося? В туалет треба йти чи що?
Ого. Oh no, oh no! Ну він ж виживе, ну відповідно та, ну як це може бути, що він не виживе? Мері Поппінс! Ти живий! Ти жива! Я не знаю, добре, що ти існуєш. Точно, я мав показати цей кліп доцільніше спочатку, десь на початку, щоб асоціювати, що він Мері Поппінс через те, що він ось так типу літає, а не в кінці вже коли кінець відео. Дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. До скорого.